Заміна елементів дії. Дивимось. Ну, якщо ви в моїх руках бачите елемент E V тридцять три V A ємністю мінімум три тисячі триста міліампер годин, мабуть, ви вже здогадалися, що зараз буде заміна елементів оцієї старенької H P оригінальної, яка має назву T D нуль шість. Зібрана вона була на елементах Samsung S D I двадцять шість F, і ємність у неї колись була п'ять тисяч двісті міліампер годин. Що ж, міняємо. Заміна виконана, все надійно, все якісно зварено, заізольовано, спаяно. Результат програмування дивимось на екрані. До речі, чіп тут Renesas N триста сімдесят п'ять дванадцять. Ідеально до тисячної вольта вирівняні секції, один цикл, дванадцять тисяч шістсот зарядний вольтаж, три з половиною ампера струм заряда, шість тисяч шістсот ємність, сто двадцять відсотків життя. Сьогоднішня дата і обов'язково тест на умовний внутрішній опір. двадцять два, двадцять один і двадцять чотири умовних міліома. Ідеальний стан нової батарейки. Оновлений акумулятор зі збільшеною ємністю, з правильним налаштуванням, калібруванням чіпа служитиме довго і надійно. Кому потрібно, звертайтесь.